Їх бояться. Вони швидкі. Вони полюють вночі. Вони вип'ють всю кров. Вони вампіри. Але це наші вампіри. І кров вони вип'ють з окупантів. І я ніколи не бачив одночасно такої великої кількості вампірів в одному місці. Тут їх 40. Вороги, знайте, що завтра ці вампіри будуть на фронті. Завтра ці вампіри будуть в руках найкращих пілотів. І завтра кожен з цих вампірів за кожен свій польот понесе 15 кілограмів смерті для ворогів. Ми переможемо, бо ми разом. І ми мріємо лише про перемогу, про інше розмови бути не може. А виглядає круто, мені подобається.